Добрий вечір, Київ, кияни. Я маю надію, що з вами все добре, ви цілі, здорові, неушкоджені. Дивимося з вами на безпеку на 7 листопада. Що загрожує людям у місті Київ? Чи є загроза там ракет або шахедів? Роблю при свічках вам розклад. Може, буде погано видно, ви вже вибачайте. Так. 7 листопада, місто Київ. Що загрожує людям? Ну, я б сказала, що в Києві буде якась така сумна новина ну, не хочу казати про загибель, про поранення, може, якісь руйнування когось із людей в формі. Ось чомусь ідуть в спецодягу люди і в формі. По розкладах дуже багато. Треба бути уважними, хто знаходиться біля цих об'єктів людям, звичайним людям. І дуже бути обачними людям, які там працюють. Новина буде після атаки ракетної. Будуть збиття і будуть поранення. І це буде дуже сумна звістка. І там є фізичні ушкодження, і будуть жертви. Можуть бути жертви. Показує скоро, але ну, ППО там буде працювати точно добре. Так, дивимося, Київська область, 7 листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів?
Київська область, прильот. Скоро. Знов туди, де люди чи в спецодягу, чи в формі. Тому будьте дуже уважні, ви ж розумієте, от як Кам'янське, я вчора дивилась своє Кам'янське поряд з нами, з Дніпром. І там показало прям конкретно, що це. І так і сталося вночі. То хто знаходиться після, о, господі, біля цих об'єктів, будьте уважні, і будьте уважні ті, хто там працює. Показує шахедно-ракетну комбіновану атаку. Я не бачу, щоб там були травмовані мирні люди якісь, бо летіти буде цілеспрямовано на цих людей, які там працюють, на цей об'єкт. Але ж всі, хто поряд, мати повинні бути на чеку, бо це уламки, це хвилі вибухові, це людський фактор. Тому я вас прошу. Так, Київ, 7 листопада. Зараз ще на одній колоді вас передивлюся. Тут це не показується, мені показує зовсім інші проблеми в місті. Вона показує, що вони не доб'ються своєї цілі, вони не знешкодять той об'єкт, на який планують, але він знаходиться. Основний удар показує на область Київську. І це може бути на межі між містом і областю, десь межа є якась. Чи це буде прям дуже-дуже близько до міста, от прям початок, кінець області і початок, ну десь там. Таке показує. Але будьте уважні всюди. Всюди бережіть себе, не лайтесь і будьте єдні. Все буде Україна, це я знаю точно. Завтра побачимо з вами, подивимося, що нас чекає далі.